Мешканці підірваного будинку на Металургів двадцять чотири досі не знають своєї подальшої долі. Частина з них досі не має даху над головою. Проте, коли розгромлену багатоповерхівку почнуть ремонтувати та чи розраховувати людям хоч на якусь допомогу, взагалі не знають. Чому зустріч мешканців із владою обернулася справжнім скандалом, знає Юлія Настенко.
Ця жінка – одна із постраждалих від вибуху у багатоповерхівці на вулиці Металургів. Її квартира поряд із оселею підозрюваного підривника на сьомому поверсі. Галина Миколаївна каже, її донька досі у лікарні. Двоє онуків отримали травми очей. А допомоги від місцевої влади, попри обіцянки, навіть через тиждень після трагедії вона так і не дочекалася.
Дети забрали в больницу, еле с трудом забрали, возили по всему городу. Четыре тысячи дочка за свои лечится в поликлинике, за свои четыре тысячи чеки, все есть.
Сьогодні разом із іншими мешканцями будинку чекає зустрічі із заступником міського голови з питань Ж К Г. Олександр Журба з'являється, проте, схоже, щиро не розуміє, чого саме від нього хочуть люди.
Кто вообще вызвал людей сейчас?
Я не знаю, кто вы.
Подожди, подожди, по секунду, секунду.
А ось постраждалим сумчанам таке ставлення вже допекло.
Да не документы нас интересуют.
І відкрили резерв, секунду.
Нас интересует, когда вы пустите нас в наше жилье.
Так, а ми без цього не можемо.
Я на десятому этажу. Вот. У мене зараз двері не закриваються. Все, йде перекос дома.
Представники ж влади кажуть, для того, аби відкрити резервний фонд та виділити кошти на ремонт, треба пройти ряд бюрократичних процедур. Приміром, мешканці мають писати пояснення, чому вони свого часу не приватизували житло. Нічого конкретного профільний заступник мера повідомити не може.
Примерно на чотири месяца це все затягнеться.
Почему?
Примерно, потому що строительні роботи так предусматривають. Не, в мороз ніхто зараз не буде ні стяжку там ложить. Ні, його зараз треба, во-первых, розібрати, це время треба.
Чиновник каже, на цей час у іншому крилі будинку відкрили так званий штаб допомоги постраждалим. Мовляв, там увесь час знаходиться людина, яка записує звернення та скарги мешканців. От тільки хто це, нам так і не вдалося дізнатися. Втім, як і побачити цю міфічну особу.
Вот, наверное, человек, да? Вы здесь или кто? Кто находится в штабе?
Здесь постоянно находится человек, к которому люди обращаются, которому заявление.
Ну, тут меняется, я так понимаю, да?
Я вам задаю вопрос. Вы можете, вы вообще знаете, вы из департамента инфраструктуры. У вас есть эта информация? Схоже, людям доведеться сподіватися тільки на власні сили, а не просто довіряти обіцянкам чиновників. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.